Всім привіт, з вами Міф, і сьогодні хочу поговорити про Ceratogyrus marshalli, або також зустрічається Ceratogyrus marshalli. Ну, хто як правильно вважає, так і називає. Ну, в принципі, тут все логічно. Також сходу хочу попросити протиснути лайк, так як кажуть, що це допомагає просуванні каналу, а мені, в принципі, це зараз навіть потрібно. Так що давайте спробуємо про нього поговорити.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string.
До речі, вже було відео про Ceratogyrus Darling, кому цікаво, може подивитись його, можливо, навіть щось нове про себе дізнається, хоча навряд чи. Також, давайте вже перейдемо до самого ж павука. Даний павук, він, як і Darling, родом з Африки. І саме через те, що це африканський павук, волога йому потрібна відносно невелика, це в діапазоні п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. По температурі йому потрібно е, трохи підвищена, це приблизно двадцять п'ять-тридцять градусів, він себе відчуває нормально. Даний павук виростає доволі таки немаленьким, це найбільший павук з роду Ceratogyrus, а саме до шести сантиметрів по тілу і по лапам приблизно до п'ятнадцяти-шістнадцяти сантиметрів. Хоча, ну, середній такий показник це приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Самиці досягають полової зрілості приблизно в два з половиною-три роки, самці в рік-півтора, але ближче все-таки до двох. Тривалість життя цих павуків приблизно від десяти до п'ятнадцяти років. Точних даних, скільки він живе, досі немає, але є середній показник. Це десять-п'ятнадцять років, середній такий показник, який у них є по тривалості життя. Даний павук в утриманні доволі таки нескладний, йому потрібно доволі таки великий шар ґрунту для того, щоб він рив, так як цей павук е, риє нори і заплітає. Але він не прям норний, але все-таки ту любить. І якщо встановлювати декор, то часто зустрічається таке, що повністю все заплітає, весь декор, як не декоруй, він все заплітає. У мене, в принципі, є декілька павуків, які, ну, плюс-мінус заплітають, але, в принципі, вони собі вирили одну-дві нори і там себе нормально відчувають. Шар ґрунту, який потрібен, це від, від десяти сантиметрів приблизно ідеальний. Але тераріум, який потрібен для нормального існування даного павучка, це тридцять, тридцять, тридцять. Ну, такий собі куб. По розмноженню даний павук доволі непогано розмножується, так як на ринку його можна зустріти і доволі в великих кількостях. Ціна приємлива. Ну, також, що ще можна сказати, що вологу потрібно піднімати, якщо йде процес розмноження, конкретно для того, щоб кокон не пересох, ну, зрозуміло, потрібно піднімати до сімдесяти відсотків. По температурі також її потрібно піднімати для того, щоб самі німфи вони більш-менш швидше розвивалися. Також через те, що даний павук більш такого сезонного типу, візьмемо, наприклад, те ж саме Зімбабве, там виходить півроку засуха, півроку йде дощі, тобто волога висока. Саме через це у них є таке пристосування, як цей ріг. І він з роду дарлінгів, мало того, що даний павук найбільший з цього роду, маршалі, а не дарлінг, перепрошую, то виходить, він найбільший цей ріг, тому що коли йде період засухи, він трошки зменшується. В період, коли більше вологи, немає такої засухи, то вони більш активно е, харчуються. Коли йде період вологи, то там йде зниження температури, павук менш активний, менш полює, і тому е, поживні речовини йому десь потрібно брати. І тут виступає цим запасом, як у верблюда, в принципі, до речі, е, даний ріг. Ще даний павук, він доволі таки агресивний і має високу токсичність, тому новачкам його не рекомендується. Е, самці, як правило, просто надзвичайно швидкі, я вже стикався з цим фактом, що реально доволі швидкі і дуже гарцують. Самиці натомість частіше все-таки намагаються нападати, стають на диби і просто бадаються, тобто більш таки агресивно налаштовані. А самці вони просто швидкі, як не знаю, просто швидкі. <laughs> Там уже кожен собі додумає, якщо. Е, ну, в принципі, по цьому паучку все, що хотів сказати, сказав. <laughs> Не знаю, досі незвично переходити прямо в такому аж форматі різком на іншу мову, так що сподіваюсь на вашу лояльність. Всім дякую за увагу, всім па-па.
I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless.